Хочемо запропонувати суспільству об'єднати громадянське суспільство. Бо тут я чую Чорнобильська партія, але коли забрали у чорнобильців пільги, промовчали афганці. Коли забрали у афганців, промовчали пенсіонери. Коли прийшли за пенсіонерами, промовчали держслужбовці. І ця зараза йде по країні. І ми поки що кожен раз нас били, б'ють і будуть бити, поки в нас не буде зв'язане між собою, готове до реагування проти несправедливості влади громадянське суспільство. Тому не дивіться на наш приїзд як на людей, які е, готують якийсь партійний проект. Повірте мені, бо в мене крім слів ще є гарантія. У мене три роки заборонено обіймати будь-яку посаду. <laughs> Я не претендую бути ні міністром, ні прем'єром, ні навіть президентом. Чи навіть навпаки, президентом, прем'єром, ні навіть міністром. Я хочу сьогодні допомогти людям е, найняти собі нового президента і взяти його обіцянки під контроль. І от тільки з цієї точки зору ми говоримо про план нової Третьої республіки.